І всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі!
Це друга частина, там, де ми катаємося з горок. Як ви пам'ятаєте, ми проїхали всі горки на ось цьому другому поверсі. І сьогодні ми будемо їхати на першому поверсі. Як бачите, галочок ніде немає, тому що ми вже заново граємо, але нічого, ми з'їжджали з верхніх горок, тепер будемо пробувати з нижніх. Так, Аліна, я на першому поверсі. <clears throat> Так, починаємо давай з чорної горки, Аліна, сюди.
Та-да.
Тут. Давай, на чорну.
Тут галочка за є.
Да?
Да, вона є.
А в мене немає.
Вона є.
І так, во, як тут круто, друзі. Вау.
Я там забула.
А я ні. Ура! Так, я тут виграла. Котимося на початок локації. Так, я тебе чекаю на першому поверсі. <clears throat> Так. О, Аліна. Так, Аліна, сюди. Чорна пройдена. Тепер давай у рожеву. Ой, та що ж то таке завжди?
Вона рожева не пройде. Вона не пройде.
Ще не пройдена.
Вона рожева не пройдена.
Давай, заходь сюди.
Вона рожева не пройдена.
Ой, як тут круто, да?
Да.
Так, неулюблені наші круговороти, так?
Да.
<clears throat> Ну, це якесь таке скучненьке. А, то що, вже кінець, виходить? А, ні, далі нас кудись на іншу локацію перенесе. Зараз ми дістанемось до тої синього спауну якогось. Що засталося? О, да, я ж казала. Так, куди ми їдемо? Тепер вниз. Ні? Ну, добре. <clears throat> Ми пройшли, тепер їдемо на низ. Щось там було незрозуміло якось. Куди ми приїхали і не пройшли ту горку навіть. Щось зовсім не зрозуміло нічого. Так, Аліна, йдемо тепер.
Вона не пройдена.
У мене також. Так, йдемо, Аліна, тепер на синю горку.
Ні.
Ти де?
Тут. Там, де синя горка. Давай сюди. Так. О, круті мої локації. Куди ми полетіли? Так, баскетбольне кольцо майже. Їдемо, їдемо. І куди ми їдемо? Вниз кудись. І в трубу. Круто?
Да.
Ой-ой-ой. Ми що, застрягли? Щось не зрозуміло. Пригати потрібно тут чи що? Ой. Так, ну там, коротше, щось важко було. Так, Аля, котимося на низ. Якась незрозуміла горка, да?
Да.
Давай тоді, яка біля неї. Так, біла горка. Давай сюди.
Я не бачу.
Біла горка. Давай.
Я перша.
О, тут труба. Прозора труба. А тут круто, да? Прозора труба, собі їдемо далі. Не?
Да.
О, ми сюди прилетіли. І спускаємося тепер на низ. Так. Тепер давай на зелену ось цю підемо. Бачиш?
Та я перша.
Давай. Давай, їдь. Ого, як тут круто! А вже не круто. Ой. Що це таке? Так, давай ще раз підемо на ту горку, да? Так, друзі, ми йдемо ще раз на ту горку, тому що там щось було якесь непорозуміння.
У тебе біла?
Зелена. Давай на зелену. Де ти є? А, во, давай. Щось там незрозуміло було, нам потрібно ще раз піти на цю горку і обов'язково її попробувати і. Да! Ой, де ми літаємо? О, прилетіли. Вау, як гарно тут було. О, що? Так, добре. Тепер йдемо на оранжеву горку.
Ось ми це з'їхали.
Оця оранжева, червона. Давай сюди. Давай. Поїхали. О, ми тут будемо, наверное, так стрибати, да?
Да.
Ну, вроді кльово. Ну, а тут наші не зрозуміло.
Аліна залишилась там, а я ось вилетіла. Так, друзі, швиденько йдемо на ту саму горку, тому що я щось вилетіла з цієї горки. Швидко, де вона, де вона, де вона? Так, Аліна, ти їдь там, ти їдеш? А от я буду зараз заново проходити, тому що я там вилетіла. Мені потрібно проїхати те, що ми проїжджали.
Вау!
Вау, там Фаліни таке далі буде і в нас. Тому швидше, швидесенько їдемо. Так, давайте вниз. О, все. Щоб зразу не впасти, як минулого разу.
Я вже приїхала.
Аля, чекай мене на першому поверсі, я вже з друзями доїжджаю. Десь тут труба має бути така майже прозора. Знову?
Ні.
Знову?
Да.
Чого я впала? Ну добре. Знову якась незрозуміла горка. Та що ж це таке? Чому сьогодні нам так не везе з цими горками? Та йо-моє! Як тут вилізти? Нарешті. Так, Аліна, наступна горка у нас буде. Та що ж це таке? Чого я падаю вічно? Так, Аліна, зараз, зараз. І так, наступна горка у нас буде. О, нарешті. Жовта. Давай. Поїхали. Ну, тут знову пригалки. <clears throat>
Я чого перша?
І так, Аля, ти їдеш?
Да.
Аля, ти їдеш?
Да.
А ми вже з друзями приїхали. Ти ще їдеш?
Да.
Чи ти приїхала?
Ні. Я вже приїхала.
А, Аліна приїхала. Та що це таке? Я не розумію, чому так нам не везе. Будь ласка, хай би ви не поверни цей. О, фух. Так. Ідемо на голубу горку. <clears throat> Тут щось таке цікавеньке. Ой, ми летимо. Так, такі от тут горки є. Ого. Цікаво?
Да.
Ну прям дуже такі горки зробили цікаві.
Все, кінець. Так, ідемо на базу нашу, на перший поверх, далі будемо пробувати інші горки. Так, наступна горка у нас... Все! Ми прийшли!
Ура!
Так, тоді йдемо, знаєш куди?
Куди?
Наверх. Я забула, що то була така за горка така цікавенька. Такс. Такс, так, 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 такс. Шукаємо. Аліна, ходімо в рожеву. Ти де?
Вона у мене не пройдена.
То все, йдемо. В трубу. Так, я хочу швиденько зараз подивитися, подивитися, подивитися. Ага. Зрозуміло. Угу. Так. Все, добре. Але випригуємо з цієї горки, в трубу прям запригуй. Ти в трубу запригнула?
Да.
І виходимо. Я знаю таку прикольну горку, вона трохи вище. Так, піднімаємося. Так, шукаємо тут, а тут. Так, ще піднімаємося. Ой, піднімаємося. Так. Може, то голуба була така. Давай сюди, Аліна.
Но вона у мене пройдена, не пройдена.
Якщо ні, то підемо ще вище шукати. Да, мабуть, ця. Да, Аліна, ця?
Да.
Да, отут дуже прикольно так, да?
Да.
Таке все гарне. Так, тому це ось ця горка, на яку ми мали і піти. Вона прикольна, да? Ми вже на неї попереднього відео каталися. Давай ще раз на неї.
Давай.
Стоп, а як тут вилізти? Може, на синє? Ой. А, да, на синє нажимай, на кнопку синю. А. Ну, я вже на верхові, Аліна. <laughs> О, во! Ще кофе... А, ні, кофейна же ж точно. Кофейна там була не цікава. Йдемо на цю горку ще раз. Кофейна там тільки трошки, я пам'ятаю, в тому відео ми говорили, блін, класно, але там було мало.
О, вона пройдена. Вона пройдена.
Там було мало такого цікавого у кофейні. І потім ми, коли грали на іншій горці, ми побачили, що там цікавіше.
У мене горка пройдена.
У мене також.
Тому вирішили на ось цю піти. Вона тут прикольна, такі штучки у неї. Ти їдеш?
Да.
Але жалко, що також трошки мало її.
Що? Куда я перелізла все?
О, Аліна кудись впала. Так.
Я кудись перелізла.
Тоді Аля, вилазь там місце, перепригуй. І давайте я попробую, поки Аліна вилазить, на кофейню. Тут також, вроді, ми говорили щось цікаве. То щось цікаве було. Я подивлюся, якщо тут є щось цікаве, тоді ми прийдемо на цю горку ще й з Аліною. Да, Аліна?
Да.
О, тут два ходи є. Є один хід і другий. Ой. Ні, кофейня зовсім не цікава, тому що там щось якісь палки, ходи різні, тому повертаємося на нашу бірюзову голубеньку. Це поверх третій. Ось тут цікаво, да, Аліна?
Да.
Ну тут прям дуже цікаво. Це таке цікавеньке. Ось так. Ну, а на цьому, друзі, ми говоримо все. Всім пока!
Всім пока.
Ми говоримо всім пока-пока. На цьому ми закінчимо. Зараз ми з Аліною зустрінемося біля вас. Так, Аля, виходь з локації. Виходь на перший поверх. Там ми точно скажемо всім пока-пока. Ми, як казати, дограли ці всі горки, які ми мали, вчора не пройшли, і навіть деякі, які переходили. Де ти, Аліна? Так. І давай всім пока-пока!
Всім пока-пока. А я поїхала. Всім пока-пока.
Ти ж виключила відео.
Давай грати.